Мона перукарка.
Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qu'on laissera. Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qui pleureras. Oui, j'ai pleuré, mais ce jour-là, non, je ne pleurerai pas, non, je ne pleurerai pas.
Почнемо цю чудову історію. Будь ласка, сюди. Це був суботній ранок, і у Мониного велосипеда знову пробило колесо. Мона вимивала плямки іржі, поки мама шукала на шині, де ж там дірочка. Котик Моні Ікланчик був страшенно зайнятий пожиранням гусіні. «Мені потрібен новий велосипед», – сказала Мона. «Із твоїм велосипедом усе гаразд», – відповіла мама. «А щоб отримати новий, дочекайся свого дня народження». Але до дня народження Мони було як до неба рачки. «Ох, я не можу стільки чекати», – сказала Мона. Коли велосипед полагодили, Моня та Ікланчик поїхали кататися. Треба було його випробувати. Мона помітила друзів у парку, які каталися по доріжках. Вона вирішила приєднатися до них, але як би сильно вона не крутила педалі, ніяк не могла їх наздогнати. Їхні велики були набагато швидшими. «Та ну, блін!» – вигукнула Мона. «Ненавиджу цей дурний велосипед! Якби ж тільки в мене було достатньо грошей, щоб купити новий». Мона поїхала додому, мріючи, що вона розбагатіє і купить собі новий класний велосипед. А тоді їй сяйнула чудова ідея. «Ми починаємо власну справу!» – вигукнула радісно Мона Ікланчику. Вона знайшла трохи паперу і найкращим своїм почерком написала «Мона перукарка». Ну, а Ікланчик прикрасив куточки, як міг.
Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qu'on laissera.
«Ну тепер до нас повалять клієнти», – приказувала Мона, як слід приклеюючи знак до дверей вхідних. Стрілочки вели нагору, у салон. Стіни у салоні були вкриті зразками гарнючих, стильнючих зачісок, які спеціально розробили Мона та Ікланчик. «І які гарні картинки», – сказала мама, проходячи повз кімнату. Мона заклопотано готувала усе, що потрібно було для перукарні. А потрібні були мамина косметика і набір для глазурування тортів. Після цього вона перевдяглася у спеціальний одяг перукарки.
Ми ж мусимо виглядати професійно, сказала вона Ікланчику, причепуривши і його шерсть.
Oui, j'ai pleuré, mais ce jour-là, non, je ne pleurerai pas, non, je ne pleurerai pas. Je dirai c'est bien fait pour toi, je dirai ça t'apprendra, je dirai ça t'apprendra.
Щойно приготування були завершені, Мона та Ікланчик побігли у садок чекати своїх перших клієнтів і відпрацьовувати перукарські навички. Кущики, яким підрівняли кінчики, виглядали дуже привабливо, а квіточки отримали новий свіжий вигляд. І якраз тоді поруч проїжджали друзі Мони. Вони зупинились, побачивши вказівник. Сюди, будь ласка. Я не можу з вами зараз погратися, загукала Мона, роблячи каре ромашці. У мене дуже багато роботи. Тіна була вражена, коли Мона розповіла їй про свій перукарський бізнес, і вона відразу до неї записалася. Інші скупчилися навколо. Мона перевірила щоденник і записала Тіну на стрижку. Я беру небагато, але після цього ти себе просто не впізнаєш, сказала Мона і повела приятеляк нагору у салон. Спочатку як слід вимиємо твоє волосся, а потім я зроблю тебе справжньою красунею, радісно сказала Мона. А поки інші клієнтки обирали собі зачіски, Ікланчик приготував фарби. Мона була просто вражена, яких чудових ефектів можна добитися за допомогою фена і спеціального лікувального мила. Ох, ніхто тебе не впізнає, сказала вона Тіні. Мона була впевнена, що вона усе зробила професійно, коли пофарбувала волосся. Це називається промінчики, сказала вона сердито, коли Тіна спробувала поскаржитися. Інші клієнтки Мони почали сумніватися, але Мона переконала їх лишитися. Я не повертаю гроші, сказала вона беззаперечним тоном. У салоні було так багато зразків дивовижних зачісок, що клієнтки Мони ніяк не могли визначитися із вибором. Професійна порада є невід'ємною частиною наших послуг, сказала Мона і обрала зачіски за клієнток.
Мона та Ікланчик змогли добитися дуже незвичайних ефектів за допомогою татового крему для гоління і деяких речей з полиці у ванній. Погляньте, це останній писк моди, підбадьорливо казала Мона. Він не встиг з'явитися навіть на дуже модних журналах. Тим часом Монина мама практикувала карате на кухні, нарізаючи овочі і готуючи закуски для Мони та друзів. Вона якраз зібралася віднести підніс нагору, коли зненацька друзі Мони, тікаючи з салону, врізалися в неї, перекинули і вибігли з будинку. Вони вирішили не лишатися на обід, сказала Мона, спускаючись по сходах із свого салону. Але мама рішуче помарширувала нагору. Вони самі попросили мене це зробити, обурено сказала Мона, коли мама зі своїм найгіршим каратецьким прийомом вихором увірвалася у кімнату. Ти маєш повернути цей заробіток друзям, сказала мама, схопивши пухку скарбничку Мони. І не виходь з кімнати, поки вона не стане чистою і охайною, попередила мама. Вся робота коту під хвіст, бурчала Мона, наводячи порядки. А, зрештою, бути перукаркою не така вже й гарна ідея, сумно сказала вона Ікланчику. Доведеться мені обійтися старим велосипедом. І тут щось потрапило їй на очі. Інструменти! О, який несподіваний поворот ідеї! Скрикнула Мона. Якщо я не можу купити новий велосипед, то я його зроблю. Унизу в гаражі механік Мона та її кіт Ікланчик взялися за роботу. Вони стукали молотком, відпилювали шматочки і прикручували нові, захоплюючі аксесуари. Ох, це буде мій найкращий витвір! Мона аж плакала. Вона аж плакала від захвату, коли їхала на своєму новісінькому, класнісінькому велосипеді.
Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qu'on laissera. Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qui pleureras. Non, pour te plaindre, il n'y aura personne d'autre que toi, personne d'autre que toi. Alors tu te rappelleras tout ce que je te dis là, tout ce que je te dis là.